Усім привіт! Сьогодні хочу вам зробити невеликий огляд садочка. Так як уже давно в нас не було огляду, бо південь, сонце все вишмалювало, але вже зараз у нас лагідна така осіння погода. І хочеться вам показати, що ж цвіте в садочку. Подивіться, як добре почуває себе Алісум після цієї спеки. Бджілки збирають медочок, петунька квітне, все квітує, радується <clears throat> цій прохолодній погоді та радує нас. Ампельна вербена готується до квітування. <clears throat> Має бути червоного кольору. Ну, побачимо. Готується до квітування хризантемка. Нарешті за ціле літо квітують в мене нагідки, але так як ранок, то пуп'яночок. І подивіться, скільки в мене насіялось. Подивіться, скільки насіялося. Ой, незабудка. Блакитна в мене тут. Ось подивіться, скільки є ось тут. Це, ну, дуже багато. Буду, мабуть, так з комом землі пересаджувати в інші місця. Подивіться, як ось в проміннях сонця виглядає перчик. Гострий перчик, декоративний, дрімкетчер, здається. Ось які квіточки має. Дуже такий оригінальний вигляд на ділянці. Квітують, цинія Perfusion квітує. Ось така є, є такий і ось такий червоненький. Ну, ще є рожева, але вона зараз не квітує. Ось квітує якась цибулька в мене, не знаю, як називається, сама насіялася, але я її не видаляю. І вона дуже гарно квітує. Квітують майорці чи цинія, хто як говорить. Ось ця заховалася, подивіться. Ну, ось її колір, ось така. Дуже гарна. Ну і, звісно, квітують очітки. Зараз ще підемо, я вам покажу троянди. Ну, троянди теж зараз гарнезні. Просто гарнезні. Подивіться на цих красунок. Ну, а це ось Глорія Дей. Це просто бомбезна квітка. Просто бомбезна.
Ось ця ось зовсім вже без листя. Чорна плямистість прогресує, треба. І вже була одна обробка, не допомагає. Але квітка гарна. А ось ця напрочуд гарно себе почуває. Оранжевенька. Багато бутончиків заклала. Гарненька. Ви подивіться тільки на цю красуньку. Це просто. Нарешті спала спека, і чорнобривці та майори трішки наберуть свого кольору. Ось подивіться, яка така кармінна. Ось так ось передається колір гарно. Квітують повторно також ротики садові. Покажу вам, як гарно себе почуває в'юнок з петунькою.